Хто платить за судові витрати в судовому процесі в Німеччині і що робити, щоб їх не платити? Зараз про це все я вам розповім, а ви поки що підпишіться на мій канал. Там я публікую курс лекцій «Як захистити себе в Німеччині», а також в шапці профілю телеграм-канал, де я викладаю всі документи, про які ми з вами говоримо. А зараз поїхали про судові витрати. Судові витрати в Німеччині, наприклад, такі як витрати на спеціаліста, експерта або перекладача, без якого кожний іммігрант не має можливості бути присутнім в судовому засіданні. Тому що, як би ви гарно не знали мову, все одно буде вважатися, що не на достатньому уровні, так як ви іммігрант, і ви повинні залучити до судового процесу обов'язково перекладача. Ці всі витрати ми можемо розглянути по категоріям. Категорія кримінальних справ і категорія цивільних справ. Якщо ми з вами говоримо про кримінальні справи, то там у цих всіх спеціалістів спочатку залучає суд і сплачує кошти держава. А вже потім, якщо ми маємо вирок суду, то тоді вже ми дивимося, який він. Якщо особу виправдали і вона невинна, то так і залишаються ці витрати сплачені за рахунок держави. Якщо особу визнали винною, то є два варіанти. Перший – суддя прийме рішення про стягнення суми, яку витратила держава, за рахунок особи, яку визнали винною. І другий варіант – вона цього не зробить. Все залежить від того, яка складність справи, яка складність правопорушення та чи може фінансово людина сплатити ці витрати. Якщо ми з вами говоримо про цивільні справи, ну, наприклад, такі як суд зі своїм орендодавцем, щодо працевлаштування, щодо виплати заробітної плати, щодо виплати якихось боргових зобов'язань, спори щодо боргових зобов'язань, будь-яких, то тут цивільні справи вирішують це питання за правилом: хто програв, той і платить. Тобто спочатку ви, як емігрант, просите у суду залучити до суду перекладача, він залучає, несе за це витрати, сам суд, сама держава. А вже потім, коли вирішується питання, хто винуватий, то тоді і йде розподілення цих витрат. І вони покладаються за рішенням суду на ту особу, яка визнана винною. Якщо особи в судовому порядку дійшли до мирової угоди, тобто про щось домовлялися, то і вирішується в мировій угоді, яке навантаження буде на вас щодо сплати у цих судових витрат, тобто який процент ви за це заплатите, за що ви заплатите. І тому будьте уважні, це є обов'язковим. Якщо ми говоримо про те, що ви програли, але у вас немає грошей платити за судові витрати, то до початку розгляду справи по суті ви можете заявити заяву, що вас звільнили від сплати цих витрат. І суд, якщо ви фінансово не можете нести ці витрати, він це розглядає питання, розглядає ваші докази, які ви надаєте, і може звільнити вас від сплати цих всіх витрат, які б вони за розміром не були. Тому будьте уважні і захищайте свої права в Німеччині якісно.